Дивіться, лікар покличе, коли буде, ну, звільниться, і тоді можна.
Пацієнт Віктор Мельниченко говорить, до сімейного лікаря сьогодні прийшов на профілактичний огляд.
Стараюсь якийсь час відвідувати сімейного лікаря.
Разом з тим, говорить, хоче звірити дані укладеної з лікарем декларації, адже востаннє звертався до сімейника півроку тому.
Я давно не був у лікаря, може, менше обізнаний.
По декларації все зрозуміло, чітко, дані оновили, напевно, своєї медсестри.
Так. Mm.
Телефон актуальний, чотири сім вісім це ваш телефон.
Актуальний. Так, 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 так. Дев'ятка в кінці.
Угу. Лілія Володимирівна, контактна особа.
Так. Так.
Зрозуміло. Паспорт є, ідентифікаційний є.
Верифікація даних – це процес підтвердження актуальності та достовірності інформації про пацієнта, пояснює сімейний лікар Сергій Млавець. Вона проводиться за чотирма показниками – прізвище, ім'я та по батькові, дата народження та ідентифікаційний код.
Нам потрібно дізнатися, чи люди, які мають медичні свої дані, тобто ті ж самі, що по декларації, не мають певних дублікатів, наприклад, що немає двох медичних карток на одну людину. Або немає оновлені правильно дані.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року щодо питань реалізації програми державних гарантій медичного обслуговування населення у дві тисячі двадцять п'ятому році, пацієнти мають актуалізувати свої дані у сімейних лікарів до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого. Сергій Млавець пояснює, у більшості випадків оновлення даних відбувається автоматично, втім, є виключення.
Питання можуть бути і з підлітками, це перш за все, тому що вони заміняють свідоцтво про народження на ай ді-карту, на паспорт зараз біометричний. Наші дані не оновляються, тому що в декларації вказане свідоцтво про народження.
Також, додає, оновити дані потрібно пацієнтам, які змінили ім'я та прізвище, отримали новий паспорт, змінили номер телефону, уклали декларацію у дві тисячі вісімнадцятому році.
Люди, які з самого початку укладали декларацію, медичні працівники могли не вносити ідентифікаційний код, тому що це була не обов'язкова складова. І саме ці люди зараз будуть не верифіковані.
Заступниця начальниці обласного управління охорони здоров'я Тетяна Бондар пояснює, у випадку, якщо пацієнт не встигне верифікувати декларацію до першого березня, вона вважатиметься недійсною.
Заклади, де працюють сімейні лікарі, отримують капітаційну ставку. Це означає за кількість задекларованих пацієнтів. І держава в, під час війни не може витрачати кошти на тих пацієнтів, які задекларовані, які, ну, частина вже по віку, наприклад, померли, частина десь проживає всі ці три роки за кордоном. Я думаю, що якщо комусь буде потрібно звернути до лікаря, звернутися, то тут же декларацію і переоформлять, але питання в тому, що якщо це буде, наприклад, там запізно, після першого березня, то на жодну з центрів первинної медико-санітарної допомоги сума, яка виділяється на одну особу, не надійде.
Таким чином, пацієнтам у наданні медичної допомоги після першого березня не відмовлять, додає Тетяна Бондар.
Порада пацієнтам. Подивіться, чи відповідають дані ваші паспортний ідентифікаційний код, у дитини свідоцтво про народження із тими даними, які є в декларації. Якщо не відповідають, зверніться до свого сімейного лікаря чи педіатра, щоб поміняли.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.